Це мій сніданок на сьогодні. Перед змаганнями. Прокинувся, бачу, що загружений. Вагу ви щойно бачили. Вагу ви бачили щойно, просівша маленька, ще по суті треба підгрузити, але вихід доволі скоро, тому не буду. Я зараз перекушу кава хлібці, потім на грім піду, мені принесуть рис, покушу ще там чуть-чуть рису і, і, і на сцену. Зараз підійму таку спорну тему, типу про випадковості. Випадковості не випадкові, знаєте, така фраза. А, про що я? Я щойно вийшов з номеру і думав взяти звідти хлібці, ну забув їх. А хлібці в мене в номері є тільки ті, які я купив на після змагань. І я ще подумав, що може візьму їх на змагання з собою. А ті спортики, які тут ганяють, та й взагалі хто може живе за кордоном чи часто буває, знають ці хлібці. Вони типу з смаковими, я не знаю, приправками, додатками. А барбекю, там, хамон, от щось типу такого. Навіть я б сказав, в сторону чіпсиків. Але це рисові хлібці. Ну там або кукурудзяні, або рисові, у мене рисові. І я їх забув з собою взяти. І, хоча я планував, щоб вони зі мною були. Але забув, я згадав про це вже, як вийшов з номеру. Я не став повертатись, тому що не просто так я їх там залишив. Десь, значить, так мало бути. А прокинувся також сьогодні я на півгодини пізніше, ніж планував. Значить, так мало бути. Вчора забавно кушав бургер ввечері. І, ну, з вами ж. І він був з фуагрою. Я такий думаю, додам трошки все ж таки кусочок фуагри туди, він же там має бути, може буде смачно. Я взяв той кусочок, підносивши до бургеру, він у мене впав в тарілку. Я такий, понял, прийняв, значить він мені не треба. Тобто, такі, знаєте, типу, як натяки від Всесвіту. <laughs> Типу, оце роби, це не роби. Не знаю, я зараз це сприймаю саме так. Типу, якщо так трапилось, значить так мало трапитись. І ти йдеш туди, куди маєш прийти, тими кроками, які маєш зробити. Трошки філософства і таких думок з цього приводу. Ну, або це просто випадкові якісь незграбні моменти, і на це не треба звертати увагу. Ну, я звертаю.
Іду зараз на свою одну із самих неулюблених процедур на грим. Прохолодно доволі, але красиво доволі. І чому не люблю, я вже говорив. От враження, що в тебе всі м'язи просто ховаються, поки ти на гримі. Він холодний, там холодно, всі вени десь поховались, і ти виглядаєш як дельфін. Замість як камінь. <laughs> І потім, ну, знову ж таки, на пампі краще стає. Але от саме поки йде грим, поки ти з нього там добираєшся в зал, ти відчуваєшся якоюсь медузою, а не спортсменом. Тому не люблю. Ну, але це необхідність. Найбільш неулюблена частина змагального дня позаду, тому що, як бачите, я вже в гримі. Максимально не люблю цей процес. Холодно, неприємно, форма виглядає там, на місці, коли на себе дивишся, як кусок говна. Треба зараз прийти на змагання, попозувати, підняти назад самооцінку. Зараз забавно було, у нас все-таки цього разу буде произвольна, довільна програма, рутін, як вони її називають. І я взяв з собою просто, у мене було дві флешки, на одній з них моя стара пісня, ви її чули вже в произволці, в довільній програмі, а на одній нова, і я її так собі отрепетірував. Ну, я, якщо чесно, і стару не пам'ятаю. Тобто її почну, а далі буде, як буде. Так от, я дістав флешку рандомно, у мене одна тут, одна в бананки. І ця, що тут, я її дістав, думаю, яка музика буде, з цією довільною програмою і вийду. І там моя стара. I feel good, feeling good. Ну, значить, це мій трек. Виходитиму з ним під номером триста п'ятнадцять, не триста тринадцять, як рік тому на Арнольді, був прикольніший номер, але мої цифри також імеються. Ну, просто не в тій послідовності. Взяла, мабуть, собі. Як завжди, з Jim Beam. <laughs> Ну, це справді дуже зручні лоточки. Судочки, лоточки, то як називаю. Тут загалом двісті сухого. Мені це не треба. Все. Тому зараз буде частинка з цього прекрасного басматі. Частинка з басматі, це що я таке сказав? В общем, трошки басматі. І також мій ізолят шоколадний. Само собою, також Jim Beam. <laughs> І по факту Я не знаю, я далі буду орієнтуватись, чи буду ще кушати, буду орієнтуватись по виходу категорій. В нас зараз там проходить фітнес-челендж. Це ще одні паралельне змагання з, з нашими, з білдерськими. Тобто там щось типу кросфіту, не знаю. Трошки ізоляту і трошки солі. Ну, зараз буде на, на око. Ну, мінімально, ну, сіль треба також ще. І все, після цього я буду просто лежати, чиліть, чекати категорію. Я думаю, що, ну, в одинадцять має бути початок. Зараз я без годинника, не знаю, на телефоні дивився, було десь десята двадцять, десята тридцять на момент, коли я поставив телефон знімати. І я, тому у мене якраз зараз півгодинки я перекушу а, рісік і ляжу, буду втикати. Дівчатки десь пішли водичку шукати. Ну, в мене є. Вони для себе. А може й не водичку, хто їх зна. Ну, в мене та ще є. До речі, що стосовно води, от я щойно говорив дівчаткам, що пити абсолютно, ну, ну не то, щоб не хочу, в мене все сухо в роті. А, але, ну, типу, так зараз має бути. Ну, я про саме от цей критичний фізіологічний стан, коли прямо ти розумієш, що якщо ти не зробиш ковток води, то тобі гайки. От такого немає, там ніяких запаморочень. Тобто по стану в цілому а, все, все супер. Таке на, на тонкому, але на тонкому хорошо, ніж на, ну, краще, <laughs> краще так, ніж на тонкому, ну тобі хірово. Мені смачного. Як не дивно, я цього разу не кажу це в кожному прийомі їжі в цьому відео. І якщо хтось кушає, вам також смачного. Переважно такі відосики, принаймні спортикам, залітають під покушать. Тому смачного вам. Ну, типочок якийсь позує, мабуть, з моєї категорії. Якщо так, то я вже знаю, хто буде шостим чи п'ятим. Не сприйміть за неповагу до е- конкурентів, він просто так собі виглядає. Надалі побачите вже кадри, я думаю, зі сцени.
Олександр Сіренко, Ukraine. trescientos dieciséis, three hundred sixteen, Daniel Rodríguez.
Your favorite classic pose. Thank you, gentlemen. Relax. Abdominals and thighs. Your favorite classic pose. Thank you, gentlemen. This is the moment for the pose down. Muchísimas gracias, atletas. Thank you very much, athletes. That was the round number two. And now we go with the round three, individual presentation, individual routine. In Oleksandr Sirenko, Ukraine.
It's a new dawn, it's a new day, it's a new life for me. And I'm feeling good. I'm feeling good. Fish in the sea, you know how I feel. River running free, you know how I feel. Blossom on the tree, you know how I feel. It's a new dawn, it's a new day, it's a new life for me. And I'm
Muchas gracias. Thank you very much. trescientos veinte, three hundred
Лежимо, чекаємо нагородження. І лежати не дуже подобається цього чекати, тому що я бачу, що я не попав в форму. Товста шкіра, трохи товста. Догружений хорошо, все окей, але товста шкіра. Не перегружений, не через те товста, а через те, що дуже мало води все-таки було. Я про це думав. Думав понапивати ще сьогодні. Ну і вчора треба було ще допити. Вчора було сумарно до літра води, рідини. Я всі рідини рахував. І цього дуже мало виявилось. Ну, досвід. На жаль. На жаль, досвід. Чекаємо нагородження.
Sexto lugar, sixth place, trescientos dieciocho, three hundred eighteen, Tomike Gincharadze, Georgia. Quinto lugar, trescientos dieciséis, three hundred sixteen, Daniel Rodríguez Vargas, Spain. Segundo lugar, second place, trescientos quince, three hundred fifteen, Олександр Сіренко, Ukraine. Primer lugar, men's classic physique up to one hundred seventy-one centimeters, winner, first place, trescientos veinte, three hundred twenty, Stanislav Misener, Ukraine.
Як я і говорив, що буде після змагань, це просто топ. Red Bull, ви маєте платити мені за це бабки.
Отдохну, наконец, любуясь восходом благодарной вселенной. Сложнейший выбор сделает лишь сильнейший.